Наші сьогоднішні випускники впродовж навчання у школі зарекомендували себе як відповідальні, надійні, щирі, добрі, порядні люди. І сподіваюся, що в дорослому житті ці риси їм знадобляться. Чи успішним був їхній шкільний період навчання, ну, покаже життя. Треба більше до цього часу. Свої побажання хотів би продем... хотів би висловити наступним чином. Неважливо, яка буде ваша життєва мета кінцева, важливо, як ви до цієї мети будете йти. Однозначно, що кожен з вас має докласти дуже багато зусиль для того, щоб відбутися як порядна доросла людина. Людина, котра може бути корисною. Корисною в своїй сім'ї, корисною в своїй, в своєму селу, корисною українській державі. Думайте про це і працюйте на те, щоб у вас все вийшло. А жест на пам'ять, ну, напевно, у вигляді серця, адже частинка, от, отак це, <laughs> адже частинка серця все ж таки залишається з вами. Сподіваюся, що це відчуття у нас взаємне, і ми будемо в майбутньому зустрічатися в школі.
Шановні випускники, дяка Богові за те, що ми з вами мали можливість на уроках говорити про Божественне, святе і вічне. Надіюся, що посіяне дасть хороші сходи і добрі плоди для вашого благочестивого життя. Відрадно, що ви були слухняні, уважні і активні у пізнанні Божественного і откровенного. Бажаю вам успіхів і Божої допомоги на життєвих дорогах і Господнього благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Щасти вам Боже!
Щирими, відповідальними і самостійними.
Запам'яталися в першу чергу врівноважені, спокійні і вже дорослі люди.
Ви були моїми однодумцями і довірили мені частинку вашої долі, а я віддала частинку свого серця вам.
Я запам'ятаю вас доброзичливим, успішним, дружнім класом.
Я запам'ятаю вас юними, веселими і життєрадісними.
Креативні, веселі, дружні.
Ви мені запам'яталися як добрі, ввічливі, виховані, безтурботні, але водночас організовані і відповідальні.
Ввічливі, чемні і найвищі.
Завжди енергійними, життєрадісними та самостійними.
Надійні, дотепні, наполегливі.
Щирі, багатогранні талантами, цілеспрямовані.
Цікаві, допитливі і дуже ділові.
You are talented, you are young, you are the best.
Дисципліновані, ви виховані і красиві учні.
Розумні, милі і спортивні діти.
Ви сьогодні випускники, а статус випускника самостійної людини – це молоді, сучасні, креативні, успішні в майбутньому люди.
Одна із якостей наших одинадцятикласників – надійність, а також уміння не квапитися і не надто поспішати. Бути завжди там, де потрібно.
Стильні, оригінальні, неповторні.
Дорогий Андрійку, нехай та свіча, запалена тобою, яскраво горітиме все твоє життя і завжди веде тебе до успіху, щасливої тобі дороги і підкорення інших вершин у житті.
Дозволяйте собі стати на мить дитиною, пограти в хрестики-нулики, кинути камінець у річку і задумати бажання, і воно обов'язково збудеться. Притулитися до дерева і набратися сил і енергії від природи. А ще любити життя, радіти життю, посміхатися, говорити собі «все буде добре».
Мріяти про недосяжне, вірити у себе, досягти неможливо.
Я бажаю випускникам, щоб вони знайшли у житті для себе улюблену працю і були від цього все життя задоволені.
Сонячного настрою, чудових, радісних подій. Хай доля стежкою квітучою веде до здійснення всіх мрій. Ідіть за своєю мрією і ніколи не відступайте.
Успіх – то твоя доля. Але щоб дійти до мети, найперше потрібна воля, а по-друге, потрібно йти. Бажаю вам йти, не зупинятися, а падаючи, вставати і знову йти.
Мрійте свої мрії і постійно працюйте над перетворенням їх у життя.
Поступити в омріяний навчальний заклад. Ну і, звичайно, цікавого студентського життя. І нехай всі ваші мрії збуваються завжди.
Здоров'я і щасливої долі. Любіть і будьте любимі.
Хай щастить вам завжди і в усьому. Не зазнайте горя і біди. Майте друзів вірних на дорозі, з ними легше по житті іти.
Бажаю здійснення ваших мрій.
Розумними вони вже й так є. Віри, надії, любові. А мудрість буде.
Домагатися своїх цілей, завжди випробовувати свої надії і в будь-якій точці світу, і в будь-який час року залишатися щасливою і доброю людиною.
I wish you always love and always be loved.
Досягнути своєї мети, здійснити всі свої мрії і сподівання, пам'ятайте, все в ваших руках.
Реалізації ваших життєвих планів, задумів, здійснення мрій, ну і, звичайно, доброї долі від Бога.
Будьте завжди упевнені у своїх силах. І якщо вам коли-небудь у житті доведеться почути, що ваш поїзд поїхав, пам'ятайте, що є ще літаки і пароплави.
Пам'ятайте, майбутнє щодня стає минулим. Творіть своє майбутнє.
Щастя, нових звернень, нових знайомств і вірних друзів. І саме головне – міцного здоров'я. А саме головне – не забувайте рідну школу.
Ідіть вперед, втрачаючи часом душевний спокій та не втрачаючи себе.
Це клас мети. Як говорили древні, per aspera ad astra. Bye.
Ви мені запам'яталися як добрими, гарними, чемними дітьми. Хай вас Бог благословить на добру дорогу, щоб вела вас тільки широка й розлога. Доброї бажаю долі, успіхів, досягнень на життєвому шляху здійснень всіх, всіх ваших прагнень і мрій. І я бажаю вам, щоб у вашому серці завжди була любов.
Любий мій Андрійку, цей чудовий день я хочу від усього серця привітати тебе із закінченням школи. Ти вдруге став випускником. Я пишаюся тим, що ти був моїм учнем, таким добрим, щирим, розумним, вихованим. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, радості, сонячних днів у житті, бадьорості духу, нових цікавих змагань і золотих перемог.
Пам'ятайте, кожен з вас несе в собі віру, яку заклала у вас наша джурівська. Будьте разом, творіть генетичну пам'ять роду.
Цінуйте життя, хай щастить!
Нових, нових перемог!
Люблю вас!
Па-па!
Дивіться на життя реально, але будьте оптимістами, все буде добре.